Бібліотекарі та ті, хто займається зберіганням фондів, вони оглядають фонди, дивляться, що потребує негайної реставрації, тобто не може почекати, що може трошечки потерпіти, воно переноситься в консервацію. Потім те, що вже дуже, те, що ургентне, вони, це передається нам, і ми тут же безпосередньо працюємо з ним. Ця книжка в мене вже в роботі, тобто я її обезпилила, в нас з проблем в нас була втрата обкладинки, повністю зруйнована спина. Я її повністю розшила, тепер я маю відновити спинку, я маю відновити втрачені краї і розриви. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми використовуємо целюлозний клей, тому що за останнім, ну, якби зараз ним користуються майже всі європейські майстерні. От таким чином ми трошечки заходимо на край. Ще якби проблема цієї книжки те, що вона тисяча дев'ятсот двадцятих років, і це якраз у той період, коли дуже поганий папер, тому вона трошечки кришиться. Тепер а, ми піднімаємо прес, під яким а, під час роботи лежить та частина книжки, яку я вже зробила. Ось. Ми беремо цю секцію, з, е, е, якби всі сторінки разом називаються секцією, окремо це сторінка. От ми беремо ту секцію, до якої належить ця сторінка, це остання сторінка секції, тому вона найпошкодженіша, і е, повертаємо її на місце. Ці агрегати е, необхідні, без них реставраційна майстерня неможлива. Е, це в нас е, гільйотина або ще одноножевий різак для паперу. Ним ми обрізаємо картон або папір, або той же палітурний матеріал для обкладинки. Він нам дає змогу більш чітко зробити заміри і чітко вирізати форму. Це палітурний прес. За рахунок нього ми пресуємо, тобто коли книжка вже підклеєна, або зроблена обкладинка, або навіть треба, от, наприклад, аркуш чи документ, там грамота пішла хвилями від вологи, її треба розрівняти, то ми також можемо, ну, в, при певних маніпуляціях ми ставимо під прес і закриваємо його, після цього дістаємо повністю рівний аркуш.
Найтиповіші проблеми – це розриви сторінок, втрата обкладинки, розрив форзаців, інколи навіть порізи, помальованість. Це грибок, це шкідники, це там жуки, щури і інші, волога, тобто це основні. Ну, це, в принципі, те, з чим може стикнутися будь-яка людина, в якої є книжка вдома. Це не залежить від того, історично чи не історично. Коли ми отримуємо стару книжку з більш старих фондів, то в першу чергу ми завжди працюємо в масках. Книжку у своїй майстерні ми зберігаємо у таких боксах з безкислотного картону, тому що ця книжка, вона ще не очищена. Звичайно, з кожною книжкою ми працюємо в рукавичках. До кожної книжки є свій набір рукавичок, тому що не можна переносити мікрофлору з однієї книжки на іншу. Ось. Книжка, щоб теж не, якби не пошкоджувалася і не терлася об картон, ми її загортаємо також в тканину і ось так зберігаємо її. Це тисяча вісімсот восьмий рік. Це збірка поем Люїса Реїса. Це французький поет. Ось. Сама якби проблема цієї книжки в тому, що так як в оригіналі обкладинка була паперова, то, звичайно, з часом вийшло, що ми втратили першу частину обкладинки і втратили частину спинки.
Зараз у нас буде такий магічний процес перетворення бумажного видання у електронний формат. Ми оцифровуємо одне з видань. Херсонські єпархіальні відомості. Це видання є одним з затребуваних наших користувачів. Ми покладаємо видання на наш сканер, налаштовуємо, щоб все було гарно, рівнесенько. І в нас є чарівна педалька, вона додається до цього сканеру. Нажимаємо і все. Відскановано. Тобто десь за одну-дві секунди ми відсканували дві сторінки. За один робочий день можемо відсканувати десь тисячу сторінок в середньому.
Зараз ми перебуваємо в одному з ярусів книгосховища Одеської національної наукової бібліотеки. Це простір, де зберігається книжкове надбання українського народу. Це те, що відноситься до Державного бібліотечного фонду. І аби ми усвідомили кількість тих документів, ми зберігаємо наразі майже п'ять з половиною мільйонів документів, книжки, періодичні видання, мапи і інше. І ми е, маємо якось давати тому всьому раду і не просто зберігати, ми маємо дотриматися правильних санітарно-гігієнічних умов, температурно-вологісних показників. Всім цим займаються працівники відділу зберігання, наукового вивчення документів, це їхня робота. Коли ми спостерігаємося за показниками дві тисячі двадцять другого року і розуміємо, що впала відвідуваність на тридцять п'ять-сорок відсотків, для нас це, це вже фактор тривоги. Це означає, що ці читачі не прийшли, не отримали інформацію, яка їм потрібна. Вони не отримали доступ до, до знань, до джерел. Можливо, їхні наукові розвідки припинилися через те, що вони не мали доступу. То для нас найважливішим таким фактором і стимулом є повернутися до тих показників, повернути свого читача, знайти спосіб надати йому інформацію, послугу, доступ до ресурсів і онлайн в тому числі. Задля того ми розвиваємо і електронні сервіси, і збільшили показники оцифрування. В минулому році наш показник оцифрування сягнув двох тисяч відсотків у порівнянні з, до, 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 з моментом до вторгнення.